Пам'ятник дивовижній історії кохання встановили в Маріїнському парку напередодні Дня Перемоги. І це не випадково. У часи Другої світової війни українка Мокрина та італієць Луїджі познайомилися у полоні і розлучилися після звільнення в Австрії. Тоді здавалось, що ця розлука назавжди. Проте минуло 60 років, і вони зустрілися знову завдяки телевізійній програмі з розшуку людей. І ось цю мить зустрічі увічнили у постаменті.
Історія кохання 90-річного італійця Луїджі Педуто вже майже 10 років хвилює серця українців. У 2004-му він звернувся у програму «Жди меня», аби розшукати подругу юності, втрачену після перемоги. Мокрина Остарбайтер і він полонений зустрілися на австрійській фабриці. 2 роки жили душа в душу. Чоловік шив їй одяг, жінка приносила йому частину своєї пайки. Ніжно піклувався Луїджі про її маленьку доньку. Після звільнення Мокрину депортували разом з усіма на батьківщину, а італійця не пустили до Радянського Союзу. Розлучені назавжди, вони намагалися забути почуття, створили нові сім'ї. У 80 років Луїджі вирішив дізнатися про долю своєї колишньої коханої.
Мне с самого начала нравилась эта история, такая сентиментальная, когда мы ее «Жди меня» ждали. И получилось так, что мне день рождения, мы стол накрыли, то сидели и плакали.
Відтоді щороку Луїджі приїжджає в гості до Мокрини. Вона відмовилася виходити за нього заміж та переїхати жити за кордон.
Кажется, уже просто очень поздно он ее нашел. Если бы это было раньше, мне кажется, может быть, она даже бы и переехала туда.
Мокрина Юрзук не змогла приїхати на відкриття постаменту, роки беруть своє. А Луїджі дуже важко стримувати емоції, хоча медики й заборонили хвилюватися.
Для меня это большая награда, высокая награда.
Dai tanti sacrifici, Dio mi ha dato il premio di essere qua tra voi.
Мне кажется, что Бог отблагодарил или мои в жизни все мои сложности вот оценил таким образом.
Аби увіковічнити парадоксальну історію кохання, народжену війною і випробуваною перемогою, київські скульптори перелопатили увесь доступний їм відео та фотоматеріал про пару. Зупинилися на самій миті зустрічі після розлуки. У ній, кажуть, захована таємниця почуттів цих людей.
Ну, это невероятный факт, вот, это невероятная история. Этот Луиджи, который нес в себе это чувство на протяжении 60 лет, это заоблачно, по-моему.
Побачивши свою скульптуру ще за життя, італієць дуже розчулився. Він каже, що за свою Мокрину любить весь український народ, а також вдячний усім, хто допоміг встановити пам'ятник.
Цей пам'ятник і ця історія кохання, вона, ну, як талісман, от, на мою думку, для багатьох киян буде і для всіх українців буде. Я бажаю всім, хто кохає один одного, міцної і вічної любові.
Першими біля історії кохання сфотографувалися молодята Барташові. Кажуть, що переконані, ці світлини стануть запорукою довгого і щасливого подружнього життя.
Очень волнительно, правда, я до сих пор волнуюсь.
Я надеюсь, что наша жизнь с тобой будет прекрасна.
Такой же долгой.
Да.
Автори проекту пропонують усім закоханим фотографуватися біля пам'ятника, а світлини розміщувати у соціальних мережах, щоби ця фантастична історія кохання мала ще більше відлуння і переконувала – справжня любов існує. Анна Павлик, Юрій Росохай, телеканал «Київ».